Всім привіт, пацани! І всім привіт, населення моєї України. Сьогодні я буду грати ігру Dictators No щось там далі. Ця ігра нам покаже про те, як захвачувати і нападати на один одного країни і хоче так розвивати себе. Ну що ж, давайте починаємо. Починаємо нову ігру, як ви бачите, тут в мене сохраненої ігри нема. Так що бачите, я її буду грати. Звісно, ми вже вибираємо, звісно ж, Україну, де наша ненька Україна. Так, шукаємо. Зараз десь вона тут має бути. Так, ні-ні-ні, не Росію. Во, Україна. Беремо Україну. Починаємо. Вибираємо колір. Який ми колір хочемо? Ну, давайте жовтий. Жовтий. Во, якраз. Жовтий це то, що треба. І погнали. Суть цієї гри що? Я вам зараз скажу. Тако зараз загружу і тако скажу, мені так буде легше сказати. Вот, используй два пальца для увеличения. Ну, це я знаю, тому що цю ігру раніше грав. У нас воно зверху є монети, зараз у мене буде 110 монет. І, коротше, блін, тут треба прокачувати вот, і повітряну силу, типа, блін, вертольоти, штурмовики всякі, вот. Є ще, типа, сили, типа солдати, вот, бронетехніка, машини і є морські сили. Це моряки, типа кораблі, навіть тут атомна бомба десь має бути, чи що, от ядерне оружие. І коротше, типа, ще прокачувати, типа, себе от за 5 монет. Давайте прокачаємо, також що нам побільше бабло давали. Також, щоб зразу в мене все по-бистрому йшло. Все. Я все на максимум прокачав. Прокачав, прокачав. От імперія України. Да? І суть в тому, що я буду розвивати свою імперію України, захвачувати всі території, які тут є. А їх тут дуже багато. Це вся земля. Да, поки що в мене тут територій нема, тому що я їх ще не відкрив, їх треба іслідувати. Но я зараз не буду всі іслідувати, тому що вони будуть один на одного нападати, навіть на мене можуть нападати, і я можу це не витримати. Так що я буду по одному їх відкривати. І я почну з Молдови. Давайте зразу прям даже Молдову. Страна не исследована. Отправить экспедицию в это место. Да, відправляємо. Все, вот, тепер в мене Молдова є. І як ви бачите, в неї сила дуже-дуже погана. От прям дуже погана. Дивіться. Воєнна Молдова. Армія, прочність 5 з 100. Военно-морской флот 0. І воздушні сили теж 0. Це просто легко буде виграти цю Молдову. Так, привіт, нажми, чтобы прочитать. Угу. Ну, я знаю цю ігру, я її раніше грав. І зараз вирішив її зняти. Так. Що тут у нас?
Ок. Тут показують, типа, про мої сили. Як ви бачите, в мене зараз все по нулю, так що зараз навіть мене Молдова може виграти, тому що в мене все по нулю. Ну, я зараз прокачаюсь, так, це мені мішає. От зараз, наприклад, що можу? От, наприклад, зараз можу прикупити солдатів. Хоп, все, у мене 200 солдатів. Далі йдемо. От, боєприпаси, хоп, і в мене максимум боєприпасів. І як ви бачите, в мене вже на армійську силу вже є одна зірка. Давайте зразу піхотне оружие 34 за 100, а там далі не хватає. Бачите, тут можна. Вот, ядерне оружие. Але воно ще. Зараз я можу тільки одне купити. Ну, давайте купимо. Пускай буде хоча б одне. Так, що там нам показує? Давайте, совет для диктатора. Исследуйте мир, чтобы найти страны со слабым военным. Атакуй и побеждай их первыми. Ну, я вже знайшов. Зараз ми будемо Молдову захвачувати. І чим ви більше захвачуєте території, тим більше ваша країна буде процвітати, ваша імперія, то есть. І побільше вас монет буде йти, да. Ну, я думаю, даже от прямо зараз можна попробувати на Молдову напасти. Це ж нічого тяжкого не буде. Давайте даже пілотів Ні, пілотів. Ну, пускай буде пілоти, що там нам, правда? Вертольоти, штурмовики. Давайте 7 штурмовиків, що у нас там є. Що там ще є? Боєприпаси, пускай будуть. Ладно, я думаю, даже можна попробувати захватити Молдову, чи ще поки ні. Хоча ні, давайте я попробую за кожну серію захвачувати по одній країні, постараюсь. Ну, кроме, наприклад, оцих маленьких, тут є Чорногорія, там Боснія, вони дуже легенькі чи що. Ну, зараз мені ще підготуватися треба, мені ще прокачати треба, отак. Ну, давайте бронетехніку, звісно, купляємо, тому що. Ну, в принципі, в неї теж бронетехніка слаба. Давайте ще раз подивимося. Вот, в неї армія 5 з 10, а у мене? А в мене вже 22,3. У мене навіть ще й воздушні сили є. Так що все, я вже на легко можу Молдову захватити, і Молдова буде вже моя країна. Ну, буде моя імперія. У мене буде Українська імперія, але я ще поки це от, названня ще не придумав. Так, що там монети? Монети у нас. Експедиція команд. Ну да. Давайте даже зараз тако моряків даже купимо. І давайте ще катера купимо. Патрульні катера, да, то що надо. Авіаносцы даже, нічого себе, нормально, нормально. Так. Автоматы, пехотное оружие тоже берем сюда. Це я не знаю, как сменить. Не, давайте лучше клацати я ничего не буду.
Ну, якось так, коротше. Да, я раніше цю ігру грав, я даже захватив і США, і Росію, і Турцію, там, ну я не весь світ, але я даже повністю всю Європу захватив. Да, і це було капець довго, це стільки воно мені время загубило. Та ще й особливо, блін, коли, блін, це Німеччина і Франція мені мішали, вони постійно нападали, типу, на мої захвачені країни, і це мені мішало. У мене ще й бабла еле-еле хватило, тому що ще з ними воювати прийшлось. То, коротше, це дуже важко. Це якщо зараз думати, що ця ігра легка, то ви. Це вона кажеться, що легка. От ви коли будете воювати проти Польщі, там, Франції, Італії, там, ну, проти таких сильних великих країн, то вже ви поймете, що зовсім не легка ігра. Так, тим временем, що там в мене? Давайте купляємо танки. Нам танки треба. Скільки? 10 танків нам хватить. Давай, пускай буде. Дальше артилерія. Давай, дві штуки есть. Дві штуки артилерію. Бойова машина, пускай буде одна. Так, бронетехніка. Не-не-не, баллистические ракеты. Пускай тоже буде одна. Так. Вот, блін, це велика проблема. А от як нас зараз виглядає. Що це таке? Ваша африканська база. Текущая военная база Украина. Изменить военную базу на ваша. Не-не. Пускай лучше буде так. Я, конечно, не знаю, що це таке, но пускай лучше так буде. Я нічого клацати не буду. Так. Що там в США? О, да, я ще забув, у нас ще, блін, оце є. Ваш груз, типа, за них можна щось. Типа відвозити, щось купити, там щось торгуватися, коротше, ними можна. Так, ладно. Вертольоти. Пускай буде вертольоти, штурмовики, истребители. А истребители, штурмовики, типа, це не то саме, ну я не знаю. Так, що там патрони, боєприпаси. Ну, пускай буде. Ладно, друзі, що, я думаю, час вже нападати на Молдову, також вже поскоріше розвиватись, розвиватись. Да, давайте. Сюди вот нажимаємо, короче, на оцю вот Молдову, типа, обичну, типа, картинку. І нажимаємо атака. Все. І мої, от вже, як ви бачите, от мої війська вже вторгнулися в Молдову і залишилося просто чекати, поки ми захватимо, и все, вот, вы выиграли войну, вы успешно победили Молдавию, теперь вы можете контролировать производственную деятельность этой страны. Тут можна дивитися результати війни, типа вот против, типа тут там даже буде вот, потери. Типа я загубив 72 солдата, 60 боєприпасів, 44 піхотне оружие, 11 бронетехніки, одну бойову машину, дві артилерії, одного танку.
А, одні балістичні ракети, 10 танків, ядерне оружие одне. Ну, короче, я майже все всадив, щоб знищити цю Молдавію. Так, і тепер от, тут можна зайти, воно зверху є фіолетова почта, і можете зайти в результати війни з Молдовою. І все. Все. Ну, поки що, да, пускай хай буде сохранений. Поки що нормально. Так, і от вже бачите, оце вже жовте, і я можу прокачати. Давайте зразу прокачуємо хазяйство. Так, і мені вже чуть-чуть буде більше приходити доход. Да. Так, тепер що ми робимо далі? Тепер давайте такого ми вже відкриємо якусь нову країну. Пускай це буде Угорщина. Оця от. Тільки я не знаю, що це Угорщина, ну. А, це Словакія. Буде Словакія, все. Наступна буде Словакія. Значить, ми наступний раз захватимо Словакію, але зараз поки ще не будемо. Зараз треба підготуватися. Заново давайте солдатів підкріпимо. Далі боєприпасів, піхотне оружие. Так от, тому що я так поняв, без піхотного оружия ми не зможемо воювати. Так, бачите, це не просто, мені вже не вистачає бабла, а в мене ще дуже слаба країна. Ну, типу, слабе війська. Бачите, це тяжко. Особливо, типу, ще не знаєш, що іменно треба. Словакія. Давайте подивимося. От Словакія, в неї прочність 35. А в мене? А в мене прочність 25,65. Бачите, Словакія. Мені лучше краще зараз на неї не нападати. А то буде погано. Ну да, і якщо що вона мене не захватить, типа, якщо я зараз не нападу, і я програю війну, то типа зі мною нічого не буде, вона не захватить мене. Просто в мене буде все заново, типа, в мене буде. Ну, типа, в мене зовсім вже не буде солдатів ні армії. Але території сохраняться. Території я не втрачу, але просто буде. Просто я загублю всю-всю армію, яка в мене буде. Да. Так. Що там Словакія? Так, у нас є монети. Давайте спочатку буду армію прокачувати. Скільки там? 87. Все, є. Піхотне оружие на максимум приготовлено. Далі будемо бронетехніку. Будемо тако по манюсніку готувати, готувати і готувати. Да. Ну що, друзі, давайте я продовжу тоді, коли я вже так нормально. Ну, коли в мене монети пройдуть, і я прокачаю, і я продовжу.
Так, друзі, я вже вроді щось чуть-чуть і підготувався, щось типа, блін, і прокачав, і не прокачав. Я ще вам забув сказати, типа, коли ви захватили чиїсь території, і, типа, на цю територію можуть і напасти, типа, і вас в неї можуть забрати. І такого, типа, і в тому проблема, типа, то, що територія, типа, ви не зможете її захистити, типа, от я захватив Молдову, і, типа, Україна не може захистити Молдову. Тільки Молдова сама може захищатися, але і це навіть не вважає того, що вона типа, в моїй імперії. Для цього треба Молдову теж прокачати. Вон, для неї є теж. От і місна армія, і місний флот, і вон до, типа, штурмовики. Бачите? Треба все прокачувати. То давайте тако хоп-хоп прокачаємо. І от тут прочність тільки 20, і там далі аж треба 1000 монет, щоб прокачати. Звісно, зараз місного флота, типа, і цих літаків в мене нема, тому що Молдова це дуже слабка країна, то, типа, в неї нема такої зброї, то я прокачати її так не зможу. Да. От зараз, кстати, Словакія, якщо захоче, може напасти на Молдову, і мені прийде сюди увідомлення, повідомлення, що Словакія хоче напасти на неї. Да, і забув сказати, коли пролітають тут літаки, от тільки що я одного збив, збивайте їх, бачите, мені дали за це 55 монет. Ну, ще буває, що може давати ще більше. От за кадром, коли я писав відео на паузу, я теж збивав і мені давало аж 65 теж. Так, дальше давайте, блін, купляємо, блін, скільки там бронетехніку, конечно, купляємо сюди, вот. Все, есть. Я можу напасти вже на Словакію. Тому що в мене вже прочність, типа, обичної армії вже на 36, а в неї. Ой-ой. Скидаємо, скидаємо. Получати монету обов'язково. Так, а в неї яка? А в неї 35. Ні воєнного, ні воздушних сил в неї, бачите, немає. Тільки армія, типа, наземна. А в мене більше, в мене 36 і 95. І ще плюс королівський флот і, типа, ще воздушні сили. Так що все, Словакія вже може бути зі мною. Ну я ж казав, що я буду по кожній серії по одній країні вбивати, ну, захвачувати. Але я таки з другої сторони подумав, це ж країн тут 190 і то навіть більше. І що мені аж стільки серій тебе випускати, стільки ждати, то я думаю, да ладно вже, лучше давайте вже поскоріше будемо розвиватися, типу, наші нові імперії робити, правда? Правда. Ну так поэтому давайте я об'являю війну Словакії.
Я думаю, в принципі, я готовий. А, вот. Я забув. В неї ж, типа, Словакія, вона під контролем Венгрії. Тут вот, типа, дополнительні сили є. Вот бачите, типа, колоніальний воєнний Венгрія. Це ж, типа, і то я буду з тою і з том воювати. Ну, типа, я не буду, типа, з двома країнами воювати. Але, типа, це, типа, як теж, типа, війська Венгрії. Типа, Венгрія допомагає Словакії, типа. То вот, да, а я чуть не нажав напасти. Зараз, наверно, блін, програв би, і все. Зато я думаю, мені ще краще підготуватися. А я навіть про це забув, тому що в Молдові таке нема, бо Молдова це слабка країна. А от Словакія ні, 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 ні черта. Да, така вона. Давайте даже прокачаємо. Ну, давайте даже розвідчиків візьмемо. Блін, навіщо? Я ж зараз міг купити вже всі бронетехніку. Словакія. Ну, думаю, далі буде. Ну, давайте вже Угорщина. Це вже якраз оця нижня країна, оця нижня. Ну ні, не буду, не буду. Давайте чуть потом. Так. Все є. У нас вже бронетехніки повно, вже на максимум. І бойова машина. Так, скільки у мене вже обичної армії вже прочність 41. Блін, я ще не впевнений, що я зможу Словакію, тому що мені кажеться, Венгрію і Словакію я не знаю, чи я витримаю. Хоча в Венгрії теж ні воздушних сил нема, нічого. А я якраз не можу попробую воздушні сили прокачати, може вони прокатять. Так, давай якраз истребителів 9 прикуплю. Так. Боеприпасы. Шойгу, где ты? Боеприпасов нету. Так. Баллистические ракеты. Пускай. О-о-о, сюда, на базу, щенок. 60 монет, нормально. Так, авіаносець. Не, ну нам це не треба. Разрушитель, 4 штуки, давай. Все, у мене вже королевський флот вже 14,7. А воздушні сили вже 20,45 і вже обична армія 41. Ну що, я думаю, вже можна пробувати, як думаєте? Давайте ще таку лучше на всяк випадок артилерію. Ще машинку одну. Ну я не знаю, так. Що, і скільки нам? Вот, 65, багато дало, нормально, нормально. Ну і воєнний флот, що там? Що там зможемо? Бомбардировщики, два якраз 4 штуки.
Ну що? Як думаєте, пробуємо? Рискуємо? Да, давайте рискуємо, не буду нікого тягнути. Як ви бачите, вже в мене година 0:00. <laughs> Відео вийде вже сьогодні, а знімав вчора. Ну що, ладно, це не важно. Ну, я думаю, пора нападати. О, самолёт, прикольно. Словакія. Ну, зараз все-таки давайте ще раз прокачаємося, наприклад. Що там ще? Ну, ні, давайте лучше силу прокачаємо. Скільки там? Танки давайте. 8 танків. Блін, це дуже мало. Ладно, коротше, що там? Хватає, хватає, хватає. Все. Раз. Вот страна Словакія, правяща страна Венгрія. Ну, я так поняв, типу, що Венгрія це допомагати. Ладно, друзі. З Богом. Все, тепер точно з Богом. Погнали. Все, есть, я напав, я напав. Я на неї напав. Тепер просто зараз треба надіятись на це. Блін, ні, я програю, вже видно. Я тільки Венгрію всилив, а то не всилив. Да, все, я програв. Да, вот, вы проиграли всю войну, вы не победите. І от, короче, типа, я програв все, типа, я програв війну, і це означає, типа, що у мене вже повністю армія, типа, вот, все, у мене все пропало. Ну, от таке от і буває, бачите. Я не усилив Словакію, я так і знав, тому що їй допомагає Венгрія. Треба ще, бачите, більше прокачуватись. І це довго, бачите, от монети довго проходять, і це треба просто втратити, типу, в свій час в нікуди. Ну, коротше, таке от, друзі, у нас вийшло. Давайте я вже на цьому закінчу, тормозну. Завтра, ну, то есть, точніше, сьогодні постараюсь продовження типа, викласти. І на цей раз я точно попробую захватити Словакію. Да. Тоже попробуйте скачати цю ігру, пограйте її, позахвачуйте країн. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам понравилось це відео, обов'язково ставте лайки. А з вами був я, Льоша Плей, президент України. І всім. О, самолёт. І всім пока-пока.